І так, всім привіт! Возмущение в студію. Короче, заходжу я, значить, у TikTok, а в мене там якісь запити на переписку. Ну, думаю, гляну, хто там, що там. А там мені предлагають роботу. Ну, ладно б там би предлагали роботу. Ну, йоханий бабай, ну подивіться, ось. О. Набираємо персонал старше 30 років. Я що, виглядаю старше, чим на 30 років? Мені ще немає 30, альо. Чи що, чи я правда цей не виглядаю на свій вік? Капець, короче, що це ще таке? У мене що, на лобі написано, що я старше 30? Ви що, іздіваєтесь, чи що? Ні, ну інтересно, ну блін. Погано, що в нас немає в законодавстві такої фігні, що образи в інтернеті не караються. Ну, я, наприклад, це вважаю образою. Я тут, значить, мажуся мазями жопи улітки, там, ретинолом, разною хренью і цей. А тут мені предлагають роботу для жінок старше 30 років. Ну, те, що в мене є син, це не значить, що я старше 30 років. Ви що там, офігели чи що? Капець, ну ви як там щось комусь предлагаєте, пишете, ну хоч думати треба там, що ви пишете. Офігеть, чи я правда не знаю, ні, ну у мене тут на лобі, вон видно якісь ці полоски, дві штуки. Це я без фільтра, ось оце я красилась, просто мені треба було сьогодні з'їздити там на одне мероприятие. Я вирішила сьогодні накраситися. Бо обично я на своїх відосах не накрашена, це дуже рідко, що я там з мейком. От. Хоча робота тут теж якась смутна. <clears throat> Короче, читайте. Що зараз ми набираємо велику кількість персоналу старше 30 років, ви можете використовувати свій вільний час щодня, щоб збільшити її, бла-бла-бла. Короче, читайте далі. Щоденний дохід від тисячі до 7 тисяч. Це, я так розумію, якась или проституція, или якісь ці, як їх звати, ці веб-моделі. Так ладно, те, що вони пишуть старше 30 років, так ще вони думають, що я й дура, тому що самі бачите, що вакансії ось і в цієї персони, хто це взагалі мені писав, немає ніяких ні слідкувань, ні слідкувачів, воно зверху, воно там, воно, бачите, в самому верху. Короче, все, возмущение в цей. Вислухали, спасибо, до свидания.